Вітаю, мене звати Кристина Погурська, я лікар загальної практики сімейної медицини. Не всі знають, що мій шлях почався в медицині саме з медичного дому Odrex. Після закінчення університету я вступила на тутешню інтернатуру і залишаюсь працювати по теперішній час, але вже в статусі лікарки. Щодня я консультую своїх амбулаторних пацієнтів з приводу їх стану здоров'я, з приводу ГРВІ, з приводу тонзилітів, гіпертонії, цукрового діабету та профілактики захворювань в цілому. Також займаюся координацією сімейних лікарів на Розкидайлівській. Буквально з перших днів інтернатури я активно працювала з пацієнтами, але, звичайно, під кураторством ментора. Це була дуже потужна практична робота. Саме це дало мені впевненість в моїх знаннях та практичних навичках, і цим я можу е, також ділитися з молодими лікарями. Якщо ви шукаєте медичний заклад, в котрому з повагою відносяться до пацієнтів, а також застосовують доказовий підхід до лікування, то ви його знайшли. Будемо раді вас бачити на інтернатурі в медичному домі Odrex.